Вона просто хотіла тебе краще роздивитися. Глянь, як вона на тебе дивиться. Вона може погано бачить, тому й треба було поближче підійти. Все, вона втекла, бо роздивилась тебе. Тепер вона до мене підбігла. Напевно, теж хоче роздивитися. Далеко біжиш, Лиса? Ти як будеш пробігати мимо ларька е, там е, з мороженим, е, захвати й мені. О, нарешті, слухай, не пускали нас сьогодні в Брокхевен, а тепер різко. Та йди сюди. То тепер різко всіх пустили, і тепер всі отуточки стоять, народжуються. Ми з вами наблюдаємо рождение человеков. Вот, мальчик из девочки, девочка из мальчика, воно народилось, це диво вообще дивне. Де. Зайшли раді всі, ну слава Богу. Так, щось Лиса зараз мені покаже невероятні вещи якісь. І чо? Обалдеть. Гуляем, говорит, давай. сорок секунд целых гулять, обалдеть. Целых сорок секунд ничего не делать. Можно ж сдурить. Лиса, ти, ти уявляєш? Цілих сорок секунд нічого не робить. Та нічого собі, вже двадцять? У них там по-своєму якось час плине, чи що? Та ні, наче так само. Ну, це ціла вічність. дванадцять секунд це теж довго. Здуріти можна. А в Роблоксі час плине якось. О, о, головне, що вікна вже. Дім ще не побудувала, а вікна вже висять. Це тільки у нас так можна. О, об, обшариш так забиратися. Не, не лазить, а запригувати. Так, і що дивиться, тут ще нічого не закончено. Вон двері стоять. Кому треба, можете виносити. Головне, що туалет тут стоїть, а сісти на нього ще не можна, бо він усьо, унітаз поставили тут, е, не підключили, щоб подразнить, щоб типа, ага, хочеш в туалет? А нельзя. Он я крізь двері ходить вмію, шариш. Лиса, а як ти то робиш? Е, там теж стоїть унітаз, на нього сісти не можна. Не можна. Не можна. Ні, не можна. Не можна. Ні. Не можна. Ось сюди треба принести і поставити. Ні, той не той. О, фокуси! Чудеса! Унітаз з'явився. Так, мені треба вийти, бо в мене починається алергія. Тут багато пилюки, тут ремонт іде ще той. Не, треба швидко вибігати. От я швидко вибігла, бачиш, бо, бо Лиса там вже якийсь інший будинок мені на голові хотіла побудувати. Красота, каже. Тобі подобаються недобудовані будинки? Клас, мені теж. Де ліфт? Лиса, що ти мене сюди привела, щоб що, щоб я сонечко в мене напекло голову. Не кричи, де ліфт? Я тебе не бачу. О, он там Лиса. Лиса, ти що? Ну, що ти там робиш? Ой, ей, я не можу. А, ось. О, так, я щас до Лиси залізу і дам по жопі. А! Так, дубль два. Лиса, я біжу дать тобі по жопі. О, опасно. Лиса, я е, подвергаюсь опасности через тебе. Ну, злазь. Ла, злізай, я сказала, бо щас Gozi упаде, тут дуже високо. У! Ой, бачиш, ну все, Забилася лиса. Лиса, ну, лиса, допоможіть, мене лиса впала. Ей, допоможіть, тут лиса впала. Не на ножки, а на свою пусту голову. Ой, допоможіть. Я щас тебе отуда от. <laughs> Все. Ай, пожалуйста. <laughs> М'ячик, він сам покотився. Ти його? Ти ж оп, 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 лиса, оп, ну-ка, ну-ка, тікай. Ей, оп, я даже не знаю, як по ньому ударить. Ну от сама і грайся, каже мой м'ячик. М'ячиком вдвох граються. Я не вмію по ньому бити, тим більше він там лежить. Я тут, на вулиці. А то що, чийсь будинок там? Що це вообще таке? Це, а ну така це що таке? Яка станція, що ти мелеш? Ой, це така велика рогатка. Отак от я фіу і полечу туди. І, о, клас, вдвох футбол грать. Та я поки добіжу від одних ворот до інших, я вже заморюся. І пас нема кому передати, одна лиса тут бігає. На, на, ні. О, реально, треба, короче, ще ігроки. О, класно, я побіжала між, мимо м'яча, короче. Ей, м'ячик, стій, м'ячик, м'ячик, остановись. Оп. Ай, лиса, що ти там когось гукаєш? Ніхто не хоче грати в футбол. Ніхто не хоче грати. Всі хочуть в роблокс грати, а не в футбол. Е, не надо мої ворота забивати. То неправильно. Мої ворота не хочуть, щоб в них забивали. Ну-ка не забивай мої ворота. Ну-ка не забивай. Вот, і не забивай, і не думай об этом. Мої ворота тут не для того стоять, щоб в них голи забивали, дивися. Ой, е, кого ти забила? Де? Собі ворота забила. Де? Оно мої ворота. А м'яч тут лежав, ти не могла забити. Ти в свої ворота забила. Та м'яч забрала, так не вмієш грати, так і скажи, все, я не граю. Та все, лиса грати не вміє і мухлює. Все, я пішла обіжатися десь. Я пішла, піду пообіжаюсь тут, наприклад. Все, не трогай мене. Нема мене, Gozi ушла, не трогайте мене. Не знайдеш ти Gozi більше. Все, ну так, дурить Gozi не треба. Що ти підглядаєш? Іди отсюда, <laughs> лиса. Я піду, уйду у тебе. Ей, допоможіть! Так, короче, бачу конус, ти не сядь тільки на нього, попа болітиме. <laughs> Та в мене вже телефон гарячий, пальці гарячі, зараз буде пожежа. Ну і що, де плавання? Ну, конечно. О, нормально. І втопитися можна, прикольно. Лиса, ти там обережно, будь ласка. Бо та, може там дно маленьке, а ти своєю лисиною туди зараз фігачиш. Ой, що відбувається? Я не можу залізти. І я не можу отпружинить, воно от это от не получається в мене. А, мітинг, зустріч. Вот, вот такая зустріч. Совещание типа.
Вот это встреча. Вот это встреча. Что-то Лиса умничает, там на умном что-то рассказывает, наверное. Фигню всякую свои про козявки. О, party, party, school party, обалдеть. Ну, налей-ка мне покрепче. О, щас Лиса буде пісні співати свої про жопи. Не треба нам тако, тільки не пукай в мікрофон, бо знаємо ми таких співаків тут. Ну, нормальні пісні. Нормально так співає Лиса, ще непогано, знаєте. О, гімнастика, тут добре ноги ламать. Руки, шиї, спини. Ем, і повіситься, да, на канаті. Супер, вообще Лиса привела мене кудись, як завжди. О, да, молодець. Обезьяна знайшла собі, короче, канати собі знайшла. О, о, я... Ой, а як я так біжу чітко по ньому і не падаю. Ой! Упала. Ну, та мавпа не впаде, вона знає свою стихію, понимаешь? Так, ладно, я пішла.